Сатнам, мене звати Ira Shakti, я вчитель кундаліні-йоги та психолог. Зараз ми зробимо крутезну практику для енергії, для запуску метаболізму, для того, щоб у нас була аура сильна, потужна, щоб ми були такі, як магніт, щоб ми сяяли і були процвітаючі, здорові, красиві, щасливі. А ми зробимо коротку версію, 3 хвилини, тому що ця медитація несе ознайомчий характер, є багато противопоказань, щоб цю практику робити довше або на постійній основі. Тому завжди зверніться до свого вчителя кундаліні-йоги, він вам назначить вашу особисту практику або доєднуйтесь до групових практик. До мене можете доєднатись по інформації під цим відео. Що ми робимо? У нас є лапи льва і ваші пальці, це будуть такі лапи. Ми витягуємо руки в сторони і пересікаються руки над головною. Кожного разу ми змінюємо положення рук. Спочатку права вперед, потім ліва вперед. І разом з цим дихаємо дихання вогню. Якщо ви не знаєте, як робити дихання вогню, на моєму каналі є окремо відео. Спочатку його подивіться, дихання вогню, а потім вже робимо медитацію разом. І так, налаштовуємось, сідайте рівно. Якщо ви не можете сидіти так по-турецьки, вам треба сісти на стул. На стулі можна, або навіть табуреточка, да, щоб вам нічого не заважало, була головне рівна спина. Тому глибокий вдих-видих, налаштуємось. Ми зробимо з вами разом зараз 3 хвилини. Не робіть це перед сном, тому що є шанс переробити потім всю хатню роботу, ви не будете спати. Ідеально зранку, щоб пробудити ваше тіло, вашу енергію, і дуже прокинеться мозок. Ви відчуєте, прямо в голові стане легше і світліше. Якщо закружиться голова, у вас поруч завжди є водичка. Ви зупиняєтесь, п'єте водичку. І так, очі заплющимо в практиці і поїхали. Але дуже сильно тримайте пальці напруженими. Реально представляйте, що ви львиця, тигриця. І дихаємо. Зберігайте напруження пальців.
Продовжуйте, продовжуйте. Якщо вам важко, це означає, що ваша нервова система в дуже поганому стані. І хороша новина в тому, що коли ви робите цю медитацію, ваша нервова система, вона зцілюється, а також гормональна система. Тому продовжуємо ще 1,5 хвилини. Тримайте напруженими пальці. Останні 30 секунд – найважливіший час. Тримайтесь. І робимо глибокий вдих, витягуємо руки вгору, затримка дихання. Стискаємо кожну клітинку. Видих. Ще раз глибокий вдих. Затримка дихання. Видих. Останній раз глибокий вдих. Затримка дихання, стискаємо. І з видихом плавно опустіть руки. Відновіть дихання. Попийте водичку. І все. І далі йдіть жити своє прекрасне життя. 3 хвилини, але який стан? Напишіть обов'язково в коментарях. І тут буде ще більше практик. Сатнам.